І так, дівчата, ще один побічний ефект, як то кажуть, вагітності. У мене затерпають кінцівки. Руки, ноги там. От навіть зараз я просто, ну, роблю собі макіяж, рука трошки догори. Погано видно, циркулює кров і все, мене вже починають німіти пальці. Ой, нічого, ще два-три тижні максимум. І вже з'явиться нова людинка. І мені хоча б в фізичному плані стане легше. А там як буде, я вже не знаю. <laughs> Але якось буде. Маю ще ось такий пояс, дали мені поносити, як і попередній. Але, ну, не знаю, особисто мені, в мене таке враження, що вони взагалі нічого не допомагають. Не знаю, як... А як ви ходили з, з такими поясиками? А напишіть, будь ласка, можливо, я щось ем, неправильно одягаю, не знаю. Ну, такі неефективні. Ой, боже мій, як це важко сідати вже в то авто. Ой, мені треба з собою якусь людину возити, щоб мені двері закривала і відкривала, знаєте, подавала руку, щоб вилазити. А це так важко. А, сьогодні я вже їду е- в пологовий домовлятися поки що. Е- з лікаркою, якою я буду родити, е- вирішила, що буду родити в той, що була попередній раз. Хоча я що з дочкою, що з сином була задоволена лікарями. Це були дві, дві різні лікарки. Ну, але я все-таки вирішила, що буду родити в той, що родила сина. От. Ой, знайомі місця, знайомі місця. Якісь дежавю. Біля пологового таку фотозону зробила. Дивіться, як гарно. Можна буде ставати до знимки. М? Краса. Ну, в пологовому я сьогодні надовго не затрималась, поставили мені декілька запитань, дали певні рекомендації і сказали вже прийти через два тижні, тобто на тридцять дев'ятому тижні. До речі, за цю вагітність набрала п'ятнадцять кілограм, а це на п'ять кілограмів менше, ніж я набирала дві попередні вагітності, що вже непогано. тридцять восьмий тиждень, їду на плановий огляд. Буду, будуть у мене сьогодні брати мазки. <laughs> От. І все, на наступному тижні вже знову йду до лікарки, яку я буду родити. Але, якщо чесно, я, я вже така змучена. Вчора в мене дико боліла спина цілий день. Я вже думала, що сьогодні будуть пологи, бо в мене коли, коли я була малим вагітна, я коли прийшла додому в той день, який мала народжувати, я просто не могла нічого робити. Я лягла і в мене дико болів поперек. Оце вчора була та сама історія, ну, але ні. Ой, я б вже хотіла чим пошвидше, чесно.
Чи має вагу новий мерс, чи має життя твоє сенс?
То за речі, коли пускались плечі, очі колихала, я достатньо сильна, чи казала рідним, що любила, очі не зів'яла, там моя калина, що я край дороги посадила.
Дякую, дорогенькі, що приділили свою увагу даному відео і надію, що на наступному тижні я вже буду вам розповідати про пологи. Тримаємо кулачки. Якщо вам цікава дана тема і ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь обов'язково, тому що у наступних відео я обов'язково розповім про те, як пройшли мої пологи.
Ти що так стрибаєш, а? Ти такий смішний син. А так на дупу впав.
Ай, циркач.